Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання на початку денної молитовної варти. І розпочинаємо її ми з хвилини мовчання. Христос Воскрес! Дякую всім. Отож, запрошую до цієї молитви, до цього розважання, щоб розпочати наш день з Богом в Бозі і маючи якусь певну думку, для, яка би нас супроводжувала, таку дійсно думку, яка би нас супроводжувала чи цілий день, давала нам змоги якось себе розвивати. Єдина тверда основа в людині є та, де людина чинить акт віри і єднається з Христом, і разом з Ним проходить шлях. Тверда основа – це віра. Кожна людина в щось вірить. Немає невіруючих людей, хто би мені що не казав. Знаєте, нещодавно зустрівся е- з однією нашою, е- з одним нашим військовослужбовцем, який мене переконував в тому, що він агностик. Він в ніщо не вірить. Але коли починаєш з цією людиною говорити, почав говорити, вона вірить. Ця людина вірить. Вірить в себе. Кажу, ну ви ж є віруюча тоді людина. Ні-ні, я не віруючий, я агностик. Я для себе нічого не хочу. Кажу, ви ж вірите в себе. Ні-ні, мені нічого не треба, я, мені нічого не потрібно. От заради своїх друзів, заради інших, от я готовий їм допомагати, от для мене їхнє життя важливіше за моє. То ви вірите в їхнє життя, це є ваша віра. Ні, ні, я не вірю, це вони всі там мені не потрібні, я тільки якщо потреба, якась там те-те-те. Розумієте? І от дивишся на цю людину, і ти розумієш, наскільки людина є зранена. Зранена тим, що вона заперечує своє власне існування. Зранена тим, що вона заперечує своє життя.
А все це робить тільки через те, що боїться сказати, що потребує допомоги. Боїться визнати, що вона внутрішньо безсила, що внутрішньо вона потребує допомоги. І оця її така позиція «я агностик, я все моє, я ні-ні-ні-ні». Знаєте, це позиція, знаєте, такої потребуючої дитини. Дитини, яка просто криком кричить «Допоможіть, рятуйте!» Але при цьому хоче всім показати «Ні, ні, я незламний». Саме такі люди, от саме, як на мене, саме до таких людей є звернення сьогоднішнє, пояснення, що основою твого життя є твоя власна віра. Але ця віра має єднатися з об'єктом твоєї віри. Для нас, християн, наша віра – це віра в триєдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. І щоб показати цю віру, друга Божа особа, Ісус Христос, приходить на землю. Як звичайна людина народжується, росте, живе, їсть, ходить між людьми, навчає. Але його життя – це є приклад віри і єднання з Богом. Єднання людини і Бога. Можна, знаєте, навіть порівняти, що Христос в своєму житті, Він наче відтворив життя Адама і Єви в раю до гріхопадіння. Тому що Він настільки був вірний Богові, своєму Отцеві, настільки був йому е, в ньому, в Бозі, своєму Отцеві, що він не піддався гріхові. Його, як і Єву, і Адама Єву спокушали, але він завжди казав, що я є з Богом. Не спокушай Господа Бога твого, навіть якщо ти маєш велику силу і владу. І от і особа Ісуса Христа, Його життя – це відображення життя з Богом. Це віра. І от для нас, християн, важливо є бачити приклад життя Ісуса Христа. Як Він жив, що Він робив, що Він казав, для чого Він це все робив і казав. І що найважливіше, як Він боровся зі спокусами, як Він протистояв дияволові.
Бо завжди казав, я чиню волю не свою, але Отця мого Небесного. І от єднання нашої віри з вірою в Ісуса, як сказано, єднання з Христом і про, пройти цей шлях, який пройшов Ісус Христос, це якраз сказати самому собі, наголошую, сказати самому собі, я маю чинити волю не свою, але Отця Небесного. Христос, коли казав людям, що я чиню волю не свою, але Отця Небесного, то Він в першу чергу самого себе підтримав. Самому собі нагадував, для чого Він прийшов. А яка воля Отця Небесного? Ми її віднаходимо в книзі Буття. Коли Бог сотворив Адама і Єву, Він сказав, плодіться і розмножуйтесь, порайте і доглядайте цю землю. Тобто доглядати цей світ, дбати про цю землю, яку нам дав Господь. Це перший момент. А другий – плодіться і розмножитесь. Тобто любіть один одного і творіть життя, бережіть це життя. Будьте творцями. Ось така воля Бога, яка була закладена нам в раю. Турбуватись про цей світ і творити життя разом з Богом. Чи в цих словах, якщо мені не вірите, відкрийте книгу Буття, перша і друга глава, момент, коли Бог творить світ, і що Бог дає людині. Ось ця воля Бога по відношенню до нас. Чи там є вказано, що людина має вбивати когось? Не вказано. Чи там є вказано, що людина має страждати, терпіти біль? Не вказано. Бо все це біль, страждання, вбивство, насильство, все це є наслідок гріха. А гріх – це відкинути Бога. Гріх – це відкинути волю Божу. Це заперечити те, що хоче від нас Господь. Гріх – це заперечити життя. <clears throat> І тому, коли людина каже, що вона не віруюча, для мене це перша ознака того, що людина не вірить в життя. Коли людина каже, що вона навпаки віруюча, але при цьому закликає до вбивства, людина, яка каже, ми себе захищали тим, що пішли в чужу країну і там вбиваємо людей.
Чи це є віра? Ні, це все не віра. Це все якраз вибір людини сторони гріха. Гріха, який заперечує життя і заперечує Божу волю. Сьогодні, про що я прошу кожного з нас, з усіх, хто сьогодні перебуває на цій молитві, задуматись над тим, яку волю ми чинимо. Волю Бога, творячи життя, чи навпаки, свою особисту волю, але волю гріха. Бо наша свідомість є уражена після гріхопадіння. І на відміну від Бога, ми не розуміємо і не знаємо насправді, що таке добро і зло. Ми часто це плутаємо. А щоб не плутати, нам дав Господь заповіді. Дав нам свого Сина, який це все показав і роз'яснив. І тому, якщо ми хочемо творити добро, якщо ми хочемо себе називати віруючими людьми, то маємо єднатися з Христом, бачити Його життя, знати заповіді і розуміти їх. І в такий спосіб виконувати волю Отця, доглядати цю землю і творити життя. Христос Воскрес! Прошу всіх до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогодні, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників.
Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас в цей сьогоднішній день. І даруй, щоб це був день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!